Як ви бачите, артисти несуть великий м'яч. Великий м'яч має в об'ємі 1 метр. Саме цей м'яч мав нагоду побувати на Говерлі. Саме цей м'яч буде передано сьогодні до Львова.
Його унікальність і в розмірі 1 метр діаметром, і в дизайні. Це красиві теплі орнаменти, елементи писанок неперевершеного українського майстра, відомого на весь світ Тараса Городецького.
Традиційно, я би сказав, що це традиційно і це доволі красиво. М'яч прийняв силач з Івано-Франківщини. Людина, яка увійшла в півфінал ще одного великого українського конкурсу «Україна має талант». Назаре, ану, міцною, та хлопчики відійшли, бо цей дядько може і забити, я вам скажу ненароком. Під ваші оплески великий м'яч на нашу сцену!
Ще один елемент об'єднання. Великі спортсмени і зовсім юні майбутні наші спортивна гордість прийняли великий м'яч. Отже, великий м'яч по праву в Івано-Франківську.